Христос рождається! Дорогі браті і сестри, маю честь сердечно привітати всіх вас світлим праздником Христового Різдва. Праздник Боговоплощення являється для кожної людини торжественним і радісним, і не тільки для особистості, але для всього людства. Адже Різдво Христово принесло на землю примирення з Богом і Отцем. Різдво Христове перевернуло повністю історію існування взагалі людини як вищого творіння Божого. Як ми знаємо і згадуємо дуже часто, що перед Різдвом Христовим людство жадало і бажало пришестя Месії, який може ізбавити людину від тої катастрофи, яка виникла тоді в душах людей. Але ми бачимо при народженні немовляти Христа парадоксальну протилежність. Свята сім'я, Йосиф з непразною Діву Марією приходять в град Вифлеєм. Люди, які чекали Месію, чекали Христа, чекали того, хто зможе змінити само єство людське, яке зайшло фактично в дебрі і в тупік. Але людство, ні одна сім'я не приймає Христа, який має народитися. Далеко за селом, в Вифлеємській печері звершилося таїнство, яке примирило небо і землю, де родився Христос Спаситель, і прості люди, вони побачили перше славослов'я Богу, яке воспівали ангели на небесах, хвалебно-благодарственні гімни родившомуся Христу Спасителю. Цікаво, що не тільки цей момент являється неприязню до Христа. Ірод хотів знищити младенця, убити Спасителя, коли тільки родився. Фарисеї збирали совєт, щоб знищити Христа. Першосвященники і книжники робили все для того, щоб відсторонити Спасителя, облічити його в чомусь і предати його смерті. Нарешті людство предало Христа. Ті, хто чекав, вони віддали його на розп'яття. Ми знаємо, ми бачимо Голгофу перед собою, розп'яття, погребіння і воскресіння. Чому так сталося? Чому людство, яке хотіло ізбавитися від того полону душевного, від тої катастрофи душевної, чому людство не прийняло Христа? Цікаво замітка, що не все людство. 12 апостолів, які проповідували по вселенні всім народам язичським тоді, які не познали істину. І люди прийняли як живительну вологу, як сім'я посіяна на добру почву Христа Спасителя. Ми зараз маємо честь бути вдячні місіонерам, рівноапостолу Кирилу і Мефодію, їхнім учням про те, що наш рідний Закарпатський край вони хрестили іменем Христовим. Вперше тут прозвучала звістка про Різдво Христове, і наш боголюбивий народ тоді пізнав Христа отнині того часу і до віка залишається вірним, прославляючи сошествіє на землю Христа Спасителя. Які велична людина в очах Божих, адже Господь міг прийти на землю у вигляді імператора, царя або взагалі якоїсь сущності такої нелюдської, вищої, божественної, незвичайної. Але по любві до свого творіння Господь стає людиною. Во всьому подібним нам, як пише апостол в своєму посланні, крім гріха. Чому Господь приймає людську плоть? В тому заключається вся сущність Месії Христа і місії Христа. Господь прийшов на землю, щоб обожити, щоб вирвати з пекельних обійм людину, яка являється образом і подобієм Божим. Наскільки була велична любов Христа Спасителя, що Господь не звертає увагу на те, що людство відстороняє Христа Спасителя, який не мав, як Він сам говорить, де преклонити главу. Але побідоносний гімн, прозвучавший ангелами на Вифлеємському полі, являється гімном, який дав можливість серцю людському пізнати Христа, спізнати і побачити Його, прийняти в своє любляче серце. Маю честь сьогодні, прославляючи родившогося Месію, Христа Спасителя, разом з хвалебно-благодарственні гімни на уставних богослуженнях, також в наших колядках, прославити всі разом ми Його Боговоплощення. Я вітаю сердечно всіх вас з праздником Різдва Христового. Господь є любов, є мир. Ми бажаємо, щоб мир такий жаданий і бажаний був на нашій рідній землі, між нами, між нашими серцями, між родинами нашими. Нехай благословить Господь кожного з нас трудитися в повній мірі поруч з Спасителем нашим і Богом, який стільки благ дарував роду людському. Щире привітання всім вам з чудовим цим праздником. Ми свідчимо, що Господь народився, що по світі стала нова новина, і радості цієї немає кінця. Нехай завітає Христос до кожної людини, в кожну домівку, в кожне серце, і цю радість ніхто ніколи від нас не відбере.
Милості Божої, доброго здрав'я, благословіння Господнього в цей величний праздник від душі бажаю всім вам. Христос рождається, славімо Його!